І ось, наприклад, людина заробила, досягла чогось, то вже відповідні служби, починаючи від Міністерства соціальної політики, іншими службами, завершуючи вже на територіях територіальних громад, будуть розраховувати цій людині, що вона заробила, за який період вона заробила, або це буде пожиттєве забезпечення з державного бюджету, або за окремий період часу цієї людини. Але це вже буде окрема виплата, грошова виплата. І, відповідно, людина буде отримувати дві виплати. Пенсійну виплату, це пенсійний фонд, і грошову виплату, це вже державний бюджет України. Відбувається роз'єднання виплат, відбувається розуміння, що пенсіонер може отримувати пенсію окремо, а може отримувати ще й доплати різні. Але вже ці доплати будуть у вигляді тих коштів з державного бюджету України. Але, можливо, ви скажете, що є такі моменти, наприклад, коли казав один з наших глядачів, і він писав під одним з наших відео, що не може держава прорахувати той момент, коли людина працювала в радянські часи, коли були ще радянські рублі, купонокарбованці. Вони не можуть нічого зробити з цим, як прив'язатися до сьогоднішнього часу. Нема у них відповідної відповіді. Є зараз у них якісь коефіцієнти, але в нашому прикладі, на нашому розрахунку жодних коефіцієнтів не буде. Буде чітко визначений оцей розрахунок. І якщо навіть людина працювала в той період, якщо вона отримувала в радянських рублях заробітну плату, в купонокарбованцях або в гривні по різному курсу, все рівно оцей механізм для всіх однаковий. І він вирішить це питання. І він надасть відповідь, як підійти до цього питання, як розрахувати. Навіть якщо людина була на різних посадах, керівником була або звичайним працівником, також діє ця система, цей принцип. І це не зрівнялівка, ні. Зараз це той момент, коли одні отримують десятками, сотнями тисяч гривень пенсії, а інші отримують мінімалку. Як в цьому випадку буде? Залишати це все? І що буде? Одні на рівні бідності будуть, а інші будуть отримувати спецпенсії. Це також не можна допустити. Тобто має бути знайдена та золота